Для отримання відстрочки від мобілізації треба знати наступне. Залежно від підстави мова може йти про тимчасову відстрочку, тобто поки існують певні обставини, або про повне звільнення від мобілізації. Закон не встановлює вичерпного переліку документів, якими можна підтвердити наявність підстав для відстрочки. З одного боку, це дозволяє доводити наявність підстав різними способами, з іншого створює ризик відмови. Порядок отримання відстрочки детально не врегульований саме про відстрочку від мобілізації. Тому рекомендую подавати до ТЦК письмову заяву про відстрочку і надавати копії документів, що підтверджують обставини, які є підставою для відстрочки. Варто пересвідчити, що заяву зареєстрували у вхідному журналі, або вам прийшло повідомлення про те, що вони її отримали. Закон не встановлює вичерпного переліку документів, якими можна підтвердити наявність підстав для відстрочки. Рекомендую подавати до ТЦК письмову заяву про відстрочку письмово через канцелярію. Законодавство не забороняє подати заяву і звичайною поштою.